Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і наразі відповідаю на чисельні запитання щодо повісток. Тобто, що таке повістка, що вона повинна мати, які реквізити, що вважається в повістці порушенням її видачі. Зараз в цьому коротенькому відео розберемо саме повістку, які вона має реквізити, які необхідні для заповнення перед врученням військовозобов'язаному. Знайшов я нормативи щодо цього питання. Одразу звертаю увагу, що є в нас постанова Кабміну про затвердження положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом. Вона ще датована від 21 березня 2002 року, номер 352. Так от ця постанова не застосовується. Там є два види повісток, але це щодо строкової служби, як і вбачається з її назви. Також її перечитав, передивився. Зараз у нас форма повістки передбачена іншою постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І саме цією постановою пунктом 32 та пунктом 47 передбачено вручення повісток. І додаток 11 до цього порядку і визначає в нас, як повинна виглядати повістка. Я її роздрукував, отак вона в мене вмістилась на форматі А4. Зараз я вам зазначу про необхідні реквізити. Так, маємо цей бланк, маємо лінію відрізу, тобто все, що до лінії відрізу, повинно бути заповнено повністю, достатньо, тобто всі реквізити повинні бути чітко передбачені. Що це за реквізити? Ну, по-перше, вона має назву повістка, тобто, як ви побачили на самій повістці, тобто посередині зазначено великими літерами повістка. Вона повинна мати прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, тобто перше, що в нас іде, це кому вона виписується. Зазначено в подальшому, який проживає, адреса місця реєстрації або фактичне місце проживання, тобто в самій повістці потрібно буде зазначити. Так, вона видається в нас на підставі розпорядження, тобто повинно бути зазначено найменування районного міського територіального центру комплектування ТСП або органу СБУ, підрозділу служби зовнішньої розвідки, тобто це один екземпляр і на ті, і на ті випадки. Такий примірник. Повинно зазначено бути саму дату видання такого окремого розпорядження, номер цього розпорядження. Це все окремі реквізити, звертаю увагу.
Так, потім написано тут: пропонуємо вам прибути. Повинна бути зазначена дата, коли саме прибути, о котрій годині, це окремі реквізити також, і за якою адресою, де повинна бути зазначена адреса районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки та органу СБУ або підрозділу Служби зовнішньої розвідки. Ну, у зв'язку, все залежить у зв'язку, куди вас викликають. Так, дату, час це я зазначив. Вона повинна бути підписана. Посада в нас найменування посади керівника районного міського ТЦК та СП, тобто зазначена повинна бути конкретна посада, мати підпис цієї посадової особи, зазначені бути ініціали і власне ім'я, прізвище цієї посадової особи, це також окремі реквізити, звертайте увагу. Є місце для печатки, тобто без печатки вона також не дійсна, повинна бути проставлена печатка, ну і, звісно, дата її виписування. Тобто, якщо цих реквізитів, про які я вам зазначив, немає на повістці, тому можна вважати, що вона оформлена неналежним чином і відмовлятися від її вручення. У зв'язку з тим, що ви відмовляєтесь від її вручення, представники ТЦК та СП повинні скласти відповідний акт, тобто не хватати вас, не тягнути за руки до ТЦК та СП, а скласти відповідний акт про відмову про вручення, в поясненнях до якого ви можете зазначити, чому ви відмовляєтесь від вручення цієї повістки. Зазвичай повістка повинна виписуватись, повністю заповнюватись всі реквізити ще до того, як вона вручається вам. Тобто вона повинна виписуватись ще у відділенні ТЦК та СП. Ну, в нас не поодинокі випадки, коли повістка виписується прямо на вулиці, тобто спочатку вас хватають, затримують. Також це не поодинокі випадки. До речі, щодо цього записував відео, чи можуть взагалі представники ТЦК та СП затримувати та доставляти до відділення ТЦК та СП. Залишу посилання на відео тут і зазначу, що вони такими правами не наділені. Про це зазначав суд неодноразово. Якщо вони вважають, що ви повинні бути присутні в приміщенні ТЦК та СП, тому що ви начебто притягаєтесь до адмінвідповідальності, вони звертаються до органу поліції, там є окремий порядок. Про це також записував відео, залишу посилання. Отут дивіться, там багато цікавого і багато корисного з цих питань. Тобто все повинно відбуватись в межах чинного законодавства. Зараз багато свавілля ми спостерігаємо на вулицях, тому дивіться відео, знайте свої права і звертайте увагу на ці деталі, на які вам повідомляю у цих відео. І так, якщо коротенько, ще раз підводимо підсумок за повісткою. Вона повинна мати назву, ПІБ військовозобов'язаного, адресу місця реєстрації, номер повістки, номер, дату розпорядження ТЦК та СП, це обов'язково, дату, час і адресу ТЦК СП для явки, найменування посади, ініціали, прізвища керівника, який видав таку повістку, підпис керівника, дату видачі повістку і, звісно, мокру печатку. Тобто всі ці реквізити повинні бути. Звертайте увагу на це. Це дуже важливо. Якщо подобаються такі відео, пишіть в коментарях, розберу ще інші питання. Вже на сьогоднішній день багато корисних тем розбирав. Пишуть, звертаються, тому якщо щось цікаво, зазначайте, наберуться там якісь коментарі, розберу тему і подивимося, що законно, що незаконно, будете мати це на увазі при спілкуванні з органом ТЦК та СП та поліцією. Знайте свої права, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.